Доброго дня. Е, Ми зараз знаходимося на нашому чудовому пляжі. Бачите, які у нас сьогодні волны. І дякуючи нашому е, керівництву Ж К Х, провели сьогодні з людьми, е, будемо так, е, навчання, які мо- можуть бути міни. Звісно, що руководство Д С Н С каже, що їх дуже багатько, ну основні такі. І е, людям було донесено, і я хочу вам донести, що е, якщо хтось е, десь волна приб'є, обнаружить міну, не треба ні в коєм разі не треба її чіпати. Треба просто е, відійти на небезпечну від- е, відстань і зателефонувати е, чи сто два, чи сто один, і щоб приїхали спеціалісти і робили свою справу. Також я хочу е, всім нагадати е, людям, що е, ви бачите, ми можемо проводити обстеження, можемо проводити все. Але коли, е, будемо так говорити, море наше е, хвилюється, то есть в будь-який час, в будь-яку хвилину сюди може притягнути любу, любу міну. І сьогодні на пляжі бути заборонено. Є е, везде поставлені таблички, і е, на превеликий жаль, звісно, у нас нема волнорезів. І ми не можемо все море перегородити, щоб е, е, забезпечити безпеку людей. І е, ті е, мамочки, які ведуть дітей, е, повинні е, пам'ятати за безпеку своїх діточок. Е, місто робить все, що може. Ну і ще раз кажу, ми не можемо загородити все море. Сьогодні такий час. Е, є, є велика проблема з мінами. Так що е, прошу всіх мешканців нашого міста, прошу е, гостей нашого міста е, приділяти цьому е, дуже велику увагу. І е, сьогодні, поспілкувавшись, ми е, попросимо Д С Н С, і, мабуть, десь в місті там на е, наступному тижні е, проведемо, е, будемо так говорити, я не хочу сказати навчання, а роз'яснювальну роботу серед е, наших мешканців, щоб е, розуміли, що треба робити. А треба робити то, що якщо побачив міну, треба відійти і зателефонувати. Всім доброго, хорошого дня, до нових зустрічей. У нас все буде добре.